Тут світло. Ой. Скоро. Ні, краще. Це що таке? Ого. Вони стають. Боже, які вони здорові. А, сильними навіть за нас. Боже, який цей краб здоровий. Ну, хай не деякий час. Що мені? І їм трошечки кави добавлю. Коротше, всі будуть рухатися набагато швидше. Що я давно це не зробила. Вони зараз тут прям літати будуть. Ого, дивіться, як король. Просто подивіться. Він телепортується. Дивіться просто. Я їх чесно ставлю за оцих. Не знаю, мені подобається це ось. А чого у них тут сніг? А це наш краб. Боже. Так, це король, що він там має? 403 хп. Давайте подивимося, що у нас найбільше хп має. Зараз треба їм ще. Кривавий дощ відновлює здоров'я. Всім людям треба дати. Ой-ой-ой, сині. Хочуть сині з блакитними битися. Або навпаки, я не шарю. Нове поселення. Оце, да, це. Нове поселення. Отримано новий союз. Нове поселення. Боже, скільки тут нових. А, да, все. Дві людини зараз в цьому поселенні. Оця, я так зрозумію. Ну, може вже і не. Вже 5, да. Зараз подивимось. Подивимось, у кого найбільше хп вже. Нарешті. Це у цього. Давайте подивимось, хто це у нас. Орк. Ага. Блин. Ой. А, він в хатинці. Ну да. А я не спеціально час зупинив. Король. Корчан. А не цей, це маленький хлопчик. Де він? Я вже загубив його. Не хочу по зірочці орієнтуватися. Це він, боже, нарешті. Він має якусь дерев'яну палицю, унікальна зброя. Швидкість жорстка. Ну, буває. Ну, давайте все ж таки, окей, поставимо якісь ці А, так вони стоять. Давай це теж поставимо. Вічна ползучість не треба. Вічна. О, вічна лава, давай. Розростання біому нам не треба. Випадкове насіння. Ну, окей. Насіння. Ну, окей. Мінерали. Угу. Хто у нас найбільше поселення? Це оце 61 людина. Ого, ну да, тут же. А чого у них сніг? Я не розумію. У них ж тут холодно. Ну, давайте трошечки підігріємо атмосферку. Хе. Трішки. Небагато, в принципі. Просто тепліше буде. Кислота. Потім колись ми зробимо, збережемо це. Зима? Блін, походу зима. Да, зима. Готувалась. А, да, зараз, по ідеї, має бути дійсно зима. І квітень? Який квітень? В квітні є сніг. О, сніговики нападають на поселення. Давайте. А, ні. Метеорит впав. Куда? Ой, давайте це зараз збережемо. А щось я трошки боюсь. Все? Каже, що десь метеорит впав. Походу тут, бо щось це не така форма була. А, логічно. Нічого, нічого. Ні, напевно, десь в воду, да. Отут, напевно. Союз. Союз розпався. Вони що, воювати що будуть? А, ні, це просто. Просто союз розпався. Продовжуємо. А, да, сніговики. Да, походу люди з сніговиками бояться. Найменше поселення це у нас оце. Ні, оце. Це капець. Це капець. Окей. Ого, землетрус, це де? Чого я завжди все пропускаю? Я не розумію. Люди, вже 85-й рік. Тобто наші найстаріші люди, а вони ось тут. Це у нас оцей король.
Король білого, можна сказати. Оцей. Він має 71 рік. А зараз на планеті 87. А, він найстаріший. Ну, добре. Люди, це у нас вже остання частина по World Box. Якщо ви хочете ще, пишіть, ну не знаю, пишіть в коментарях чи що. Будь ласка, підтримайте, я знімаю на українській мові для всіх українців. Вони знищили хатинку. Так. Так. А, добре. Так. Пишіть в коментарях, що мені робити. Всім. Ну, дивіться, зараз я збережу і будемо прощатися. Всім пока.